Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні хочемо розказати тобі про зручний і практичний туалет для котів Georplast Shuttle. Прибраний і зручний лоток, мабуть, головна гарантія того, що ваш улюбленець не вибере для своїх секретних справ інші куточки житла. Ці тварини дуже цінують комфорт, тому ні за що не користуватимуться туалетом, який, на їхню, звісно, думку, їм не підходить. Тож до купівлі такого важливого аксесуара, як котячий лоток, потрібно підійти вкрай відповідально. Чудовим вибором стане туалет Georplast Shuttle італійського виробництва. Він призначений для дорослих котів та кішок, має знімний борт і спеціальну рамку, що перешкоджає розсипанню наповнювача. Розміри лотка становлять 45 см завдовжки, 36 см завширшки і 15,5 см заввишки. Georplast Shuttle виготовлений із безпечного пластику високої якості. Виріб легко миється і, що важливо, не поглинає неприємних запахів, а отже прослужить вам надійно і довго. Містка ємність має своєрідну округлу форму і вибір кольорів, тож впишеться в інтер'єр будь-якого приміщення. Придбати котячий туалет Georplast Shuttle можна на сайті магазину «Зоокомплекс». Всі корисні посилання лишаємо в описі під цим відео.